Куряче філе нарізаємо ось такими невеличкими слайсами. Також наші слайси курячі присипаємо спеціями вашими улюбленими. У мене це сухий часник, червона мелена паприка копчена, чорний мелений перець, сіль і трішки хмелі сунелі. І тепер кожен наш слайс ми макаємо ось так у борошно, у яйце. І в паніровочні сухарі. Зручно, коли у вас одна рука чиста для того, щоб просто присипати цими сухарями наші слайси. І тепер на деко, на пергамент. В духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять тридцять хвилин. Виходять супер смачні такі собі нагетси, але набагато корисніше, ніж ви купуєте в магазинах. М. Ідеально. Хрумке, під соус, топчик.